І так, зараз я намагатимусь вам пояснити з точки езотерики, що ж таке зглаз. Оскільки ви знаєте, я про це вже говорила, в людини є вісь особистості, на яку кріпляться сім базових чакр наших енергетичних центрів. Саме ці енергетичні центри формують нашу ауру. Не будемо углублятися, чому вона там не так, як треба, тримає нас, тому що, значить, не працюють енергетичні центри, але суть. Суть в тому, що через вісь особистості ми отримуємо з фізичного простору енергію і з інформаційного простору інформацію. І вона в нас поєднується. Тобто в нас проходить такий циклічний обмін енергії і інформації. Із горизонтального простору своїм ауральним кільцем ми обмінюємося енергією з людьми. І ось коли в нас вісь особистості працює неправильно, нечітко, і наші енергетичні центри не перерозподіляють енергію так, як треба, ми отримуємо від людей енергетичні удари. А очі у нас, як відомо, це зеркало душі. І е, коли ми з людьми спілкуємося, ми ж починаємо зразу в очах бачити і відчувати, що щось не так. Людина говорить одне, а відчуває зовсім інше. І ми поглинаємо оцю горизонтальну енергію, а захисту у нас немає і немає механізму її несприйняття і її переробки в собі. Отримуємо тоді енергетичний удар і банальний зглаз.